Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Влада анонсувала нову реформу. І здається, що ми з вами опинились в тій точці, коли вийти на пенсію – це вже не фініш, а новий старт на роботу. Бо тепер працювати доведеться довше і навіть тим, хто має інвалідність. Міністерка соцполітики Оксана Жолнович заявила прямо: пенсіонери до шістдесяти п'яти років мають працювати, бо інакше країна просто не витягне. І в цьому випуску ми чесно поговоримо, що це означає, чи справді людей з інвалідністю будуть змушувати працювати, і що робити, якщо працювати вже не можеш. Про все це будемо говорити сьогодні. Будь ласка, підписуйтесь на канал. Дивлюсь по статистиці, дуже багато людей дивиться без підписки. Підписуйтесь, будь ласка, вам не важко, нам приємно. І дякую всім, хто вже підписаний. Приєднуйтесь до нас, в нас завжди цікаво. Отож, про що йдеться в цій новій реформі? Якщо коротко, в Україні працює лише шість мільйонів осіб. Скажімо так, утриманців більше, ніж працюючих. Тому держава вирішила не якось виділяти там гроші, знаєте, з бюджету і так далі, а вирішила, що пенсіонери до шістдесяти п'яти років мають працювати. Люди з інвалідністю теж повинні бути залучені до роботи. І це не рекомендація, а нова соціальна стратегія. Тобто пенсія більше не гарантує відпочинку. Виходить якось так. Раніше багато хто думав, що вийшов на пенсію і нарешті, фух, полегшення, можна трошки видихнути. Але тепер влада каже, а пенсія в шістдесят – ні, це ще не старість. Працюйте до шістдесяти п'яти. Держава не витримає. Мотивація така, вищі ресурсні, а економіка слабка, треба якось піднімати економіку, а податків не вистачає. Тобто, якщо вам шістдесят один, шістдесят два, шістдесят три, вас чекають не лавочка біля дому, а нова вакансія. Далі, тепер трошечки поговоримо про людей з інвалідністю, бо тут дуже багато питань. Тобто, люди з інвалідністю це як? Тепер вже потенційні працівники? Тепер от таке, це, знаєте, таке найгостріше. В Україні працюють лише шістнадцять відсотків людей з інвалідністю. Влада каже, треба щонайменше п'ятсот відсотків, як у Європі. Але, вибачте, в нас немає таких е, можливостей, як у Європі. Давайте так, що це означає? Що хоче наша влада? А, це означає, що інвалідів будуть вчити Будуть перекваліфіковувати. Роботодавцям запропонують субсидії і будуть слідкувати, щоб людей з інвалідністю включали в колективи. Знаєте, з одного боку звучить як рівність і справедливість. Якщо це так, це буде, це буде круто. Але правда в тому, що, давайте будемо чесно дивитись, правда в тому, що соціальні виплати, вони не зростають. Ну, не зростають вони. Тож люди, ну, людей просто стимулюють вийти на роботу, бо грошей і вибору не лишиться. От і все. Давайте ще, ще раз. Зараз і під час війни, і після війни багато інвалідів. На жаль, це реальність. І було б добре, щоб люди, знаєте, не, не просто якби вже зійшли з дистанції. Ні, таких людей треба інтегровувати в суспільство. Треба підтримувати всіляко. І було б добре, щоб люди працювали. Це круто, це б виглядало як рівність і справедливість. Але правда в тому, що соціальні виплати, вони не зростають. Тож людей просто будуть стимулювати вийти на роботу, бо грошей і вибору не залишиться. Тепер ще одне питання. А якщо не можеш працювати, так? Бо є люди, які, вибачте, ну, просто не зможуть працювати. Якщо здоров'я не дозволяє, я не знаю там, а якщо а, роботу не знайти? Відповідь проста. Держава планує створювати центри ем, життєстійкості. Тобто це така допомога в кризі. Поки що про це багато не говорять, але ось, ось так, таке з'явилось. І вводити кейс-менеджерів, які нібито мають допомагати е, з працевлаштуванням. Але е, чи буде достатньо таких центрів? В цьому питання? Дуже велике питання. І чи знайдеться, вибачте, шістдесятитрирічному пенсіонеру там робота, ну, добре в місті, може там ще знайдуть, а в селі? Що робити в селі? Хороше питання. Я не знаю, чи хтось захоче забрати, наприклад, людину на візку. Теж хороше питання. Ці питання поки абсолютно без чітких відповідей. Що це означає для нас із вами? Е, звичного поняття, як пенсія – це відпочинок, е, я так розумію, більше не існує. Ви або на пенсії, або в системі працевлаштування.
Маєте інвалідність, готуйтесь до нової реальності. Тобто це не соціальна допомога, а пошук роботи. І влада вже не обіцяє там дати, вона пропонує самозабезпечення. <clears throat> Це не катастрофа, але це велике навантаження на людину, особливо в умовах війни, особливо в умовах економічної кризи і нестачі роботи. Тепер давайте підведемо підсумки. Ем, давайте чесно, ми йдемо в бік, де пенсіонер – це працівник, де інвалідність е, може працювати. Тобто інвалід, але може працювати. Де допомога – це максимум консультація. Тож маємо знати, що наші права, е, е, наші реальні можливості і вимагати, щоб робочі місця, щоб умови і оплата були справжні, а не фейкові. Бо працювати – це не страшно, а от працювати без вибору, без поваги і без підтримки – ось це страшно. Ну, сподіваюся, що буде перший варіант. Пишіть, що ви про це думаєте. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.